Добрий день! Сьогодні ми розглянемо приклади розв'язку задач на використання питомої теплоємності речовини. Отож, задача номер один. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання семи кілограмів води на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Тобто нам відома маса того тіла, яке ми нагріваємо, сім кілограмів. Нам відома речовина, вода, а також зміна температури. Ми нагріваємо воду на п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Звертаю вашу увагу, що нам невідома початкова і кінцева температура води. Ми лише знаємо, наскільки змінилася ця температура. Отож, записуємо дано. Маса М дорівнює сім кілограмів. Зміна температури, нагадую, позначається дельта, дельта Т, дельта – значок зміни, трикутничок такий Т, позначка температури. Дельта Т, зміна температури, дорівнює п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Питома теплоємність – це величина, яку ми беремо із таблиці номер один підручника, або ви можете знайти цю таблицю в інтернеті. Нам відомо, що мова йде про воду, тому ми дивимось в таблиці питому теплоємність води. С маленьке дорівнює чотири тисячі двісті джоуль розділити на кілограм градус Цельсія. Це одиниці вимірювання питомої теплоємності. Яка кількість теплоти необхідна для нагрівання води? Кількість теплоти позначається буквою Q, відповідно, Q і знак запитання. Ми шукаємо кількість теплоти. Отож, записуємо формулу для визначення кількості теплоти у тому випадку, коли мова йде про нагрівання речовини. Q дорівнює C помножити на M помножити на дельта Т. Перевіряємо одиниці вимірювання. У цьому випадку ми величину записуємо у квадратних дужках одиниці вимірювання. Яким чином? Повертаємось до формули. І замість кожної величини, яка стоїть у даній формулі, ми записуємо її одиницю вимірювання. Питома теплоємність – це вимірюється, вибачте, в джоуль розділити на кілограм градус Цельсія. А значить, ми замість це записуємо ось її одиницю вимірювання. Далі, помножити на М, помножити на кілограми, бо маса вимірюється в кілограмах. Помножити на різницю температур, тобто помножити на градуси Цельсія, на одиницю вимірювання температури. Далі, кілограми у нас є в знаменнику, в чисельнику, ми їх скорочуємо. Градуси Цельсія у знаменнику, в чисельнику скорочуємо, і у нас залишаються лише джоулі.
А це і є одиниці вимірювання кількості теплоти. Тобто ми перевірили таким чином, що наша формула правильна. Тепер ми знову ж таки повертаємось до формули, і тепер замість кожної е, букви, замість кожного позначення фізичної величини ми підставляємо чисельне значення. Q дорівнює C має значення чотири тисячі двісті. Значить, замість C ми ставимо чотири тисячі двісті. Помножити на M. M дорівнює сім, помножити на сім. Помножити на дельта Т. Дельта Т значення п'ятдесят п'ять, значить множимо на п'ятдесят п'ять. І за допомогою калькулятора, це можливо на уроках фізики, ми знаходимо значення кількості теплоти. Це один мільйон шістсот сімнадцять тисяч джоулів енергії. Або ми можемо перевести в кілоджоулі, для цього ми дане число ділимо на тисячу. І у відповіді ось кількість теплоти записана уже в кілоджоулях, тисяча шістсот сімнадцять кілоджоулів. Наступна задача. Задача номер два. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для нагрівання срібної ложки масою сорок грам від <clears throat> тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Отож, нам відомо, що мова йде про ложку, виготовлену із срібла. Тобто речовина тіла срібло, а значить у таблиці ми будемо шукати питому теплоємність срібла. Відома маса ложки сорок грам. І на відміну від попередньої задачі, нам відома не зміна температури, а початкова і кінцева. Початкова тридцять градусів, кінцева температура вісімдесят п'ять градусів за шкалою Цельсія. Розглянемо розв'язок задачі. І так, маса дорівнює сорок грам, питома теплоємність срібла. Із таблиці номер один ми знаходимо, що це двісті п'ятдесят джоуль розділити на кілограм градус Цельсія. Початкова температура, ми її позначаємо буквою Т, внизу ставимо індекс один, Т один, дорівнює тридцять градусів Цельсія. Кінцева температура також позначається буквою Т, внизу індекс два, Т два, дорівнює вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Визначити нам потрібно кількість теплоти, ту кількість теплоти, яку ми маємо надати цій срібній ложці, щоб нагріти її від тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Знову ж таки, на відміну від попередньої задачі, у нас Ми, ми потребуємо для розв'язку переводу у систему інтернаціональну одиниць вимірювання. Основні одиниці вимірювання маси – кілограми, а в умові задачі маса подана в грамах. Відповідно, потрібно грами перевести в кілограми. Для цього значення маси ми ділимо на тисячу. сорок розділити на тисячу дорівнює нуль цілих чотири сотих кілограми. Всі інші величини у нас знаходяться в основному своєму стані, тому ми питому теплоємність і температуру не переводимо. Знаходимо кількість теплоти за формулою Q дорівнює C помножити на M і на дельта T. Ви можете відразу у формулу замість дельта Т ставити в дужках Т два мінус Т один. Або ж розписати ось таким чином. Дельта Т – зміна температури, це кінцева температура мінус початкова. Але, і ще раз повторюю, ви відразу можете записати формулу ось в такому вигляді. Q дорівнює C помножити на M і помножити на різницю в дужках Т два мінус Т один. Формула готова для розрахунків. Всі величини справа нам відомі, тому перевіряємо одиниці вимірювання. Q в квадратних дужках, тобто перевірка одиниць вимірювання. І замість кожної величини ми знову ж таки ставимо її одиницю вимірювання. Замість С джоуль розділити на кілограм градус Цельсія. Замість маси – кілограми. Замість температури – градуси Цельсія. І замість ось початкової температури також градуси Цельсія. Далі. Кілограми і кілограми чисельнику в знаменнику ми скорочуємо. А, тут один момент. У нас скорочення не, не зовсім, скажімо так, сто відсотків, як в математиці. В математиці, якби тут стояли якісь однакові числа, ви б не могли їх скоротити. Але якщо ми від градусів Цельсія віднімемо градуси Цельсія, ми різницю температур все одно отримаємо в градусах Цельсія. Тобто ось ця різниця можете сприйняти як просто градуси Цельсія в чисельнику і градуси Цельсія в знаменнику також скорочуємо. В результаті ми отримуємо одиниці вимірювання кількості теплоти джоулів. Тепер переходимо до розрахунків. Знову ж таки, ми повертаємось ось до цієї формули, і замість кожної букви ми ставимо її чисельне значення. Це двісті п'ятдесят, ось вдано. Ставимо двісті п'ятдесят. Помножити на М нуль цілих чотири сотих, тобто ми беремо масу із е, цієї графи система інтернаціональна. Далі Т два вісімдесят п'ять мінус Т один мінус тридцять. В результаті розрахунків ми отримуємо, що кількість теплоти дорівнює п'ятдесят, о, п'ятсот п'ятдесят, вибачте, джоулів. Тобто для нагрівання срібної ложки масою сорок грам від тридцяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія потрібно п'ятсот п'ятдесят джоулів енергії. Третя задача трошки іншого плану. З якої речовини виготовлена статуетка масою сто дев'яносто вісім грам, якщо на її нагрівання від температури двадцять п'ять градусів до температури тридцять шість градусів за шкалою Цельсія витратили п'ятсот джоулів теплоти? Отож, нам відома маса статуетки сто дев'яносто вісім грам. Нам відома початкова температура двадцять п'ять градусів. Нам відома кінцева температура тридцять шість градусів. А також відома та кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання статуетки у даних умовах. п'ятсот джоулів енергії потрібно. Ми не знаємо, з якої речовини виготовлена статуетка. Для того, щоб визначити речовину, ми можемо визначити питому теплоємність, а потім відкрити табличку і подивитись, з якої речовини могла б бути дана статуетка. Інколи бувають ситуації, коли ми знаходимо питому теплоємність, а в табличці декілька речовин, які мають дану питому теплоємність. Знову ж таки, або відповідь тоді містить перерахунок всіх цих речовин із вказівкою, що будь-яка із них може бути тою речовиною, з якої ця статуетка виготовлена, або ми аналізуємо. Бо інколи однакову питому теплоємність має речовина тверда і рідина, але ми розуміємо, що з рідини ми зробити статуетку не можемо. Таким чином, тоді ми відкидаємо питому теплоємність, яка е, належить рідині. Отож, розглянемо розв'язок задачі. Нам відома маса М сто дев'яносто вісім грам. Знову ж таки, в систему СІ ми переводимо грами в кілограми. Для цього число ділимо на тисячу і отримаємо нуль цілих сто дев'яносто вісім тисячних кілограми. Нам відома початкова температура двадцять п'ять градусів Цельсія.
Кінцева температура тридцять шість градусів Цельсія. І відома кількість теплоти Q, яка необхідна для нагрівання цієї статуетки від двадцяти п'яти до тридцяти шести градусів. Шукати ми будемо питому теплоємність. У розв'язку для початку ми записуємо вже відому нам формулу для знаходження кількості теплоти. Q дорівнює C помножити на M і на різницю температур Т два мінус Т один. Так як нам відомі і початкова, і кінцева температура, а не просто зміна температури, то у формулі ми відразу можемо писати ось таку різницю із вказівкою на Т два і Т один. Із цієї формули ми виражаємо питому теплоємність С. Для цього ми ліву частину рівняння, тобто Q, ділимо на добуток М Т два мінус Т один. Так як я завжди вам говорила, ділимо на те, що стоїть поряд із невідомою величиною. Ось на цей добуток ми ділимо. Тобто С дорівнює Q, ліва частина рівняння, розділити на М Т два мінус Т один. Перевіримо, чи правильно ми виразили питому теплоємність. Звертаю вашу увагу, якщо при перевірці одиниць вимірювання ви отримуєте одиницю вимірювання, <clears throat> яка не співпадає із тою, яка мала б бути, це однозначно говорить про те, що у вас у формулі помилка. Ну, звичайно, якщо саму перевірку ви зробили правильно. Отож, перевіряємо питому теплоємність. Це у квадратних дужках дорівнює Q вимірюється в джоулях, М маса вимірюється в кілограмах, різниця температур в градусах Цельсія. Ще раз, замість е, різниці температур ми можемо поставити, е, вірніше, замість е, різниці градусів Цельсія, ми можемо поставити просто градуси Цельсія. Якщо від градусів віднімемо градуси, ми отримаємо градуси. І отримуємо джоуль розділити на кілограм градуси Цельсія. А це і є одиниця вимірювання питомої теплоємності. Тобто наша формула для розрахунку ось ця вірна. І переходимо, власне, до самих розрахунків. Це дорівнює вгорі Q. Q у нас дорівнює п'ятсот, замість Q пишемо п'ятсот. М маса внизу дорівнює нуль цілих сто дев'яносто вісім тисячних, нагадую, ми переводили в кілограми. Значить, замість М ми ставимо нуль цілих сто дев'яносто вісім тисячних.
Різниця температур Т два мінус Т один. Т два тридцять шість, Т один двадцять п'ять. тридцять шість мінус двадцять п'ять. В результаті розрахунків ми отримуємо, що питома теплоємність приблизно дорівнює двісті тридцять джоулів розділити на кілограм градус Цельсія. Відкриваємо табличку один в підручнику або табличку питомих теплоємностей в інтернеті. І впевнюємося, що питому теплоємність наближену до двохсот тридцяти джоулів розділити на кілограм градус Цельсія має олово, що повністю відповідає умові задачі. Із олова статуетка може бути виготовлена. Отож, із великою долею вірогідності статуетка виготовлена із олова. Задача номер чотири. Для нагрівання цегельної печі, тобто печ, пе-, піч, вибачте, виготовлена із цегли. Маса печі одна ціла п'ять десятих тонни. Так ось для нагрівання витрачено двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоулі теплоти. До якої температури нагріли піч, якщо початкова температура була десять градусів Цельсія? Отож, ще раз, нам відомо, що, е, піч виготовлена з цегли, нам відома маса цієї печі півтори тонни, нам відомо, що витрачено двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоулі теплоти і відома початкова температура десять градусів Цельсія. До якої температури нагріли піч? Тобто ми шукати будемо кінцеву температуру. Отож, розглянемо приклад розв'язку цієї задачі. Маса цегельної печі становить півтори тонни, М дорівнює одна ціла п'ять десятих Т. Кількість теплоти, яка пішла на нагрівання, Q дорівнює двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоулі. Початкова температура становить десять градусів Цельсія, Т один. А також в таблиці ми знаходимо питому теплоємність для цегли. Питома теплоємність цегли вісімсот вісімдесят джоулів розділити на кілограм градус Цельсія.
Маса у нас подана у тоннах, а основна одиниця вимірювання маси в системі інтернаціональній, в системі Сі – кілограми. Відповідно, ми тонни переводимо в кілограми. Для цього число множимо на тисячу. одна ціла п'ять десятих помножити на тисячу буде тисяча п'ятсот кілограм. Кількість теплоти подана у мегаджоулі. Основні одиниці вимірювання кількості теплоти – це джоулі. Відповідно, щоб перевести мегаджоулі в джоулі, нам потрібно число помножити на мільйон. Ми отримуємо двадцять шість цілих, вибачте, двадцять шість мільйонів чотириста тисяч джоулів енергії. Для розрахунку, для розв'язку ми спочатку записуємо знову ж таки формулу для знаходження кількості теплоти, яка йде на нагрівання тіла. Q дорівнює C M і в дужках Т два мінус Т один, бо в умові задачі мова йде якраз про конкретні початкову і кінцеву температуру. Тому і пишемо Т два мінус Т один, а не дельта Т. Далі, із цього рівняння виражаємо повністю дужки, тобто знаходимо е, окремо ось цю різницю. Для цього ліву частину рівняння ми ділимо на С М. Т два мінус Т один, ліва частина рівняння Q ділимо на, як я знову ж таки кажу, на те, що стоїть поряд з невідомим. В даному випадку у нас невідома різниця. Поряд стоїть С М. Далі, нам потрібно визначити Т два, лише Т два, а не різницю Т два мінус Т один. Зліва, як ми бачимо, Т один стоїть із знаком мінус. Ми можемо перенести в праву частину рівняння з протилежним знаком, тобто із знаком плюс. Що ми і робимо? Залишаємо зліва Т два дорівнює. В правій частині рівняння вже було Q розділити на С М. І туди ж вправо ми переносимо Т один, але вже із протилежним знаком, із знаком плюс. Отримуємо Q розділити на С М плюс Т один. Перевіримо за допомогою одиниць вимірювання, чи правильно ми знайшли цю формулу, визначили цю формулу. Отож, Т два в квадратних дужках, тобто це перевірка одиниць вимірювання. Дорівнює. Замість Q ставимо джоулі, замість C її одиницю вимірювання, це джоуль розділити на кілограм градус Цельсія, замість маси кілограми, плюс температура вимірюється в градусах Цельсія, ось вона.
Кілограми і кілограми ми скорочуємо. Залишаються в знаменнику джоуль розділити на градус Цельсія. Вгорі, як і було джоулі, внизу залишилось джоуль на градус Цельсія плюс градуси Цельсія. Тепер ми бачимо, що в чисельнику і в знаменнику є джоулі. Скорочуємо джоулі. Нагадую, після скорочення, скоротити – це значить розділити. Розділити і верхню і нижню частину на джоулі в даному випадку. Після них залишаються одиниці. Тобто тут залишиться один розділити на один поділене на С. А це все одно, що просто градуси Цельсія. Тобто, після скорочення джоулів, замість ось цієї частинки в нас залишаються градуси Цельсія плюс градуси Цельсія. Коли ми до градусів Цельсія додаємо градуси Цельсія, ми отримаємо все одно градуси Цельсія, що і є одиницею вимірювання температури. Тобто, скоріш за все, наша формула е, визначена правильно. Чому кажу скоріш за все? Інколи, дуже-дуже рідко, але бувають ситуації, коли при перевірці одиниць вимірювання ми отримуємо е, очікувану одиницю вимірювання, але сама формула при цьому має помилку. Але це буває, ну, дуже рідко, щоб так потрапити. Отож, після перевірки одиниць вимірювання ми робимо розрахунки. Повертаємося ось до нашої формули і замість кожної <clears throat> букви ставимо, власне, числа. Замість Q двадцять шість мільйонів чотириста тисяч. Нагадую, що ми беремо число із переводу у систему Сі. Те, що переводили. Далі, питома теплоємність, яку ми визначили із таблиці, вісімсот вісімдесят, тобто замість С ми ставимо вісімсот вісімдесят. Далі, маса у нас півтори тонни, ми переводили, отримали тисячу п'ятсот кілограм. А значить, сюди у формулу замість М, замість букви М ми ставимо тисячу п'ятсот. Плюс початкова температура, плюс десять градусів. І розрахунки нам дають число тридцять. Тобто при даних умовах цегельна піч нагрілася до тридцяти градусів Цельсія. Сподіваюсь, у вас не виникло запитань щодо розв'язків даних задач. Сподіваюсь дуже, що вам все зрозуміло.
Рекомендую розв'язки цих задач записати в зошити і хочу звернути вашу увагу. У всіх задачах мова йшла про нагрівання тіл. Але якби ми у будь-якій із цих задач або у всіх у них слово нагрівання замінили на слово охолодження, це ніяк не вплинуло б на розв'язки е, задач, власне, тому що при охолодженні речовина, тіло е, виділяє таку ж кількість теплоти, як і при нагріванні. Ми використовуємо ту саму формулу Q дорівнює C M, а тут різниця температур. Ми використовуємо ті самі фізичні величини, як і при нагріванні, так і при охолодженні. Дякую за увагу, бажаю успіхів. До побачення!